Отак запросто привітатися із футболістом, чиє ім'я у всіх на вустах, а потім стати і зробити з ним селфі, щоб показувати його друзям і усміхатися щоразу при згадці про неймовірну зустріч.
Ну, емоції були класні. Я бажав побачити їх, і моя мрія збулась.
Побачити їх – це про зіркових гостей, футболістів і одночасно кумирів – Микита Бурда, Георгій Бущан, Тарас Михалик, Олег Герасимюк, Василь Сачко і Артем й інші хлопці та дівчата сьогодні головні гості у гіпермаркеті «Там-Там».
Запрошенню. Сьогодні у нас непростий день. В гіпермаркеті «Там-Там» відбудеться, тому що у нас сьогодні ексклюзивні гості. Тут присутніми людьми. Тільки щось
Діти військових нашої 100-ї Волинської бригади прийшли на свято, створене спеціально для них. Окрім сюрпризу з футболістами, майстер-клас. Дітям пропонують приготувати піцу, а щоб було цікавіше, запрошують до справи і їхніх кумирів.
на запрошення гіпермаркету «Там Там» і сьогодні разом із вами буде готувати чудовий смачний майстер-клас. Дякую, що ви сьогодні з нами. Є трішки більші столики, є трішки менші столики. Ставайте якраз так, щоб кожному дістався коржик. Хоче готувати, будете допомагати діткам у залі.
Збірна «Тамтаму» з приготування піци салямі взялася до діла. Настанови малим та дорослим дає досвідчений піцейола.
Будемо їсти піцу. Друзі, давайте ще раз поплескаємо, щоб трішки.
У нас є коржик, у нас є кетчуп і у нас є вершки. Хто з чим бажає, можете вибрати собі, або, можливо, з кетчупом, можливо, з вершками. Візьміть ложечку, будь ласка.
Те, що не дозволить удома мама, можна сміливо пробувати тут. Підбирають інгредієнти й енергійно намащують заготовки. Футболісти починають за окремим столом, а потім йдуть помагати дітям.
Ну, наступний майстер-клас від Олега Герасимюка.
Місія відповідальна і цікава.
Дякую.
Спочатку треба вершками помазати або кетчупом, потім накласти сосиски, потім помідори та сир. Потім запекти в духовці і дуже смачно їсти.
Авторські піци працівники «Тамтаму» спекли, а тоді роздали юним кулінарам. Пробу знімали з апетитом усі. Усе ж таки створене власноруч та ще й у дружній атмосфері. Задоволені діти – радість і для мам.
Ну, це, звичайно, якась розрада, трошки відволіктися від буденності, від переживань за свого тата, який нещодавно знову відправився на передову, і трошки розвеселити дітей, трошки ощасливити.
Так, є у нас ще Васюта Лука. Це, напевно, теж братик і сестричка. Але ніхто ще не відзивається, тому я відкладу трішки в сторону. Селезньов.
А тим часом ще один сюрприз.
Владиславу, що подарунок треба.
Кожному творцю піци працівники готують солодкий подарунок та документ – диплом шеф-кухаря-початківця, та ще й із підписами зіркових футболістів.
Тримай, тобі теж диплом починаючого майстер-шефа і подарунок.
Саме Тарасу Михалику, екс-гравцю збірної України, вдалося згуртувати колег, аби свято для дітей стало яскравішим.
Це діти військових, які є загинули, є які живі, які воюють зараз на передовій. Тому я думаю, маленьку частичку, от що ми зробили там з Тамтамом, якийсь цей Я навіть не знаю, як назвати цей захід, да, але трошки дітей переключити, щоб вони поспілкувались, покуштували піцу, якісь подарунки отримали. Я думаю, що це дуже важливо.
Вдячно поглядаючи на знаменитостей зі світу спорту, директор закладу каже, що все ж найголовніші тут діти.
Зірки – це наші дітки. Оце зірки. Це для них. Ну, просто хочеться щось тепле і світле.
Серед тих, хто опікувався найголовнішими учасниками свята, і Анастасія Чорненька, яка як колишня військовослужбовиця знає, що таке війна.
Цей нелегкий такий час для країни. Наші діти мають бачити такі позитивні емоції, тому що, на превеликий жаль, крім війни, їхнє дитинство нічого тоді не буде заповнювати.
Мирослава Костевич, ви є? Ніхто до нас не біжить? Ну, відкладу тоді. Можливо, десь відійшла Мирослава, ми пізніше їй вручимо подарунок.
І ми вирішили таким чином порадувати наших діточок, тим паче, у яких батьки безпосередньо приймають участь у захисту нашої держави.
Давид Труш. Правильно назвав? Давид, ходи до нас. Ходи сюди.
І добрих теплих емоцій тут вистачає, і спеціальна фотосесія з футболістами, і дипломи шеф-кухарів-початківців, і святкова атмосфера.
Сьогодні ви з нами друг гіпермаркету.
То ти тепер справжній кухар.
Ніхто до нас теж не поспішає.
Бачу, вже салами теж наклали.
Період такий різдвяний, період Святого Миколая, такі дні, я не хочу говорити, що це свята, такі дні Богом дані.
Дивіться, у нас є ще помідорчик і у нас є ще кукурузка. Беремо жменьку кукурузки.
І, ну, треба, щоб всі відчули якусь таку мить доброти, теплоти серед того всього, що зовні робиться, щоб дітки відчули, що життя триває.
Беремо жменьку кукурузки, теж розсипаємо по всій піці.
Ця зустріч, без сумніву, відгукуватиметься у дітей як один з найтепліших спогадів. І хто зна, можливо, хтось із них в майбутньому, глянувши на диплом шеф-кухаря-початківця від «Тамтаму» чи згадавши рукостискання із футбольною зіркою, вирішить стати знаменитим спортсменом або шеф-кухарем. Софія Кучма, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Смачна, чи ти ще не куштував?